Всім привіт! Мене звати Артем, і ось ми з вами і підійшли до заключного відео про мовонезалежні ігри. Для тих, хто не знає, на каналі вже є три інші ролики, в яких я також предоставив вашій увазі немало дуже крутих мовонезалежних ігор, тож якщо цікаво, не забудьте також глянути. Ну а якщо вас цікавить місце, де можна придбати не менш круті настільні ігри та аксесуари до них, завітайте до магазину Geekach Shop. Там ви зможете знайти безліч настілок, варгеймів, рольових ігор та коміксів і з легкістю замовити їх собі, розширивши свою колекцію, а з промокодом BEAVER10 ще й знижку отримаєте. Посилання в описі. Ну що ж, а мені тепер залишилося лише набрати побільше кисня у легені і почати цей топ. Тож, поїхали! Серія ігор Century – це така собі відповідь від Емерсон Мацучі на трилогію Шема Філіпса і його Західного королівства. Тут ми також отримуємо три різні гри в одному сетінгу з використанням схожих компонентів і механік, але кожна із трьох ігор має своє направлення та дарує свої відчуття під час гри. У Century Spice Road ви стаєте торговцями, які прагнуть продати якомога більше товарів, і для цього гравцям необхідно побудувати свій движок із здобування ресурсів. А це все відбувається завдяки купівлі карт і самому колодобудуванню. Гра зроблена дуже гарно, все йде швидко і зрозуміло, тому вона відмінно підходить як gateway для колекції. До того ж є ще й Golem Edition у цій серії, де за механіками все плюс-мінус так само, проте був перероблений зовнішній вигляд гри, як і арт, бо, якщо чесно, особливо у Spice Road він дійсно виглядав, трохи застаріло. Продовжуємо цей топ з розповіді відразу про декілька ігор, бо всі вони об'єднані одним іменем всесвітньо відомого геймдизайнера на коробці, а саме іменем Штефана Фельда, якого я особисто дуже поважаю, за вміння додати до гри просто безліч всіляких механік, які відмінно працюють одна з одною. Однією з останніх робіт автора стала гра Bonfire, де вам потрібно допомогти місцевим гномам запалити древні багаття навкруги островів, щоб повернути тепло та силу всемогутніх захисників острова. Комплексна єврогра з механіками викладання тайлів, виставлення робочих та виконання цілей. Також можна звернути увагу на гру Aquasphere про підводні лодки, розбудову своєї станції та боротьбу проти червоних восьминогів. До речі, у грі реалізована дуже цікава механіка сплати часом за дії.
The Oracle of Delphi, Merlin та навіть Страсбург – це все можна розглядати. Проте хочу сказати, що якщо ви спробували одну гру Фельда, то всі інші будуть дуже схожі за стилем. І якщо вам це до вподоби, пробуйте ще. Ну а якщо ні, в світі є багато гідних євроігор. Ну а зараз підбірку освітить своєю присутністю повністю асиметрична єврогра під назвою Merchant's Cove в арті від Дмитрієвський. В цій грі гравці стають торговцями, які приплили до бухти, щоб обміняти свої товари на більш цінні припаси. Проте кожен із торговців не те, що просто має унікальні властивості, а навіть механіки, як саме він буде використовувати ті чи інші дії під час гри. Так, звісно, тут є загальне поле, ці покупці, які будуть забирати ваші товари, є цілі, проте саме серце гри, дії гравців, це все відрізняється. І тут може бути, наприклад, механіка Roll and Write, Dice Workers чи щось на кшталт Potion Explosion з їх шарами. Круто зроблено все, та й виглядає все на всі 100. Тож беріть на замітку. Знаменитий купець і мандрівник вирішив вивести торгівлю і роботу свого батька на новий рівень, тому почав подорожувати по світу, де встановлював торгові пости та укладав вигідні контракти. Це, звісно, передісторія гри під назвою Марко Поло, у якій за допомогою кубиків робочих гравці будуть виконувати дії, переміщуватись із міста в місто, заробляти ресурси і будувати факторії. Найголовніше в цій грі – вірне використання своїх можливостей і дій, які доступні гравцю, адже кількість кубів дуже обмежена, проте завжди є шанси заробити додаткових робочих, виконавши вірні дії. До того ж, є вже й друга частина гри Марко Поло на службі хана, в якій підшліфовані незначні моменти по карті, як і додані нові ресурси і нові можливості за торгівлею. Як на мене, друга частина дає більше варіативності для гравців, тож за можливістю краще звертати увагу саме на неї. Далі ми підемо трохи швидше і більш стисло поговоримо про ігри, щоб у вас з'явилась можливість познайомитись з більшою кількістю варіантів. Тож, гра Lewis and Clark The Expedition – це гра-гонка, у якій головна механіка – це колодобудування, виставлення робітників і менеджмент ресурсів. Дуже прикольно у грі є активація карт за допомогою індіанців, а також прокачка та розширення лодок для переправи товарів та самих помічників по річці, адже вона і є головною дорогою для експедиції. Настільна гра Рококо – це в нас гра про пошив неймовірних суконь для балу. У грі головними механіками стали збір сетів і менеджмент карт. Кожен раунд гравці розігрують карти і виконують вказані на них дії, збираючи ресурси і конвертуючи їх у різні сукні, які стають більш цінними з кожним новим поверхом. Проста і зрозуміла гра, проте для естетів краще, звісно, брати делюкс версію.
Flick 'em Up – це декілька коробок, декілька історій, які усі об'єднані однією механікою, а саме Чапаєва, ну ту, де потрібно жбурляти фішки по полю завдяки клацанню пальців. У кожній коробочці свої ідеї і свої наративи, проте найголовніше – це потрапляти своєю фішкою туди, куди тобі потрібно. І тут є можливість і атаки, і стрілянини, і просто переміщенню по локаціях. Все дуже круто. Головне – це полюбляти ігри на спритність і мати ровний і доволі просторий стіл. Last Bastion – це адаптація, на мій погляд, більш хардкорної гри Ghost Stories від Антуана Боза. Це кооперативна гра, у якій гравцям необхідно захистити бастіон від нашестя монстрів. Все, що потрібно робити у цій грі, це переміщуватись по локаціям, активувати їхні властивості і знищувати монстрів. Але звучить все набагато простіше, ніж є насправді. Гра постійно змінює свій ритм і темп, і зміщує акценти, тож гравцям необхідно вчасно реагувати на нові випробування і не давати наступати монстрам. А через брак дій і швидкий плин часу це зробити буває дуже і дуже непросто. Сімейна гра гонка піратів навкруги острову Ямайка в одноіменній грі Ямайка. Дуже яскрава гра зі зрозумілими механіками, де гравцям необхідно первіше за всіх зробити коло навкруги острову. Проте під час плавання гравцям буде потрібно слідкувати як за провізією і кількістю золота в трюмах корабля, так і за станом своїх гармат для можливих перестрілок. Усі дії у грі виконуються розіграшем карт дій з власної колоди, тож Ямайка – це не просто рандом, а часто виміряна стратегія, яка веде вас прямо до перемоги. Шахи з унікальними властивостями та двома фігурками на полі. Саме так краще за все описати гру Санторіні. Головна мета гравця – це підняти свою фігурку на третій рівень будівлі чи зробити так, щоб фігурки противника не могли зробити хід. У коробці є безліч різних богів, кожен з яких має унікальні властивості, що повністю міняють стратегію і сам підхід до гри. Тож, навіть не дивлячись на доволі простий ігровий процес, Санторіні з легкістю може затягнути вас до гри на багато-багато годин, кожен раз даруючи вам нові емоції від партії. Незаконна контрабанда яблук, хліба та бозна ще чого – це головна ідея гри «Шериф Ноттінгема», яка побудована на психології. Кожного раунду гравці будуть ховати певну кількість карт у свій гаманець і давати його на перевірку шерифу, точно називаючи, що вони перевозять. А шериф може або повірити і дозволити провести товари, або спробувати перевірити, і якщо контрабанда буде знайдена, гравець сплачує податки. Але якщо шериф помиляється, то вже він віддає свої накопичення. Проста, але дуже азартна гра, де вміння всіляти ідею, що ти завжди говориш правду, найкорисніша навичка.
Якщо ви не пробували ігри, які проходять не за ходами, а в реальному часі, то гра Escape the Curse of the Temple – непоганий варіант познайомитись із цією механікою. Це кооперативна гра, де протягом 10 хвилин гравцям необхідно якнайшвидше кидати кубики і збирати потрібні результати, щоб відшукати відповідну кількість алмазів, бігаючи по кімнатам і відкриваючи потаємні двері, та встигнути покинути печеру, яку ось-ось завалить. Найцікавіше – це допомога один одному та біг до середини печери, коли ви чуєте гонг у мелодії, адже грати ви будете під відповідний саундтрек, який і є лічильником вашої партії. Трилогія заборонених міст Forbidden Island, Forbidden Desert та Forbidden Sky. Це кооперативний сет, де гравцям треба встигнути вибратися із загублених місць, доки в них ще є на це час. І найчастіше для цього гравцям потрібно віднайти якісь елементи чи стародавні реліквії, щоб виконати умови перемоги. Кожен гравець буде мати свого персонажа із власними навичками, і саме завдяки кооперації і вірному розподіленню обов'язків і можна досягти перемоги. Гра зі ставками та збіром сетів у чорно-білих тонах, і це в нас Нідавелір. Кожного раунду гравці повинні вербувати собі нових членів команди шукачів пригод, а це вони роблять за допомогою ставок за 3 таверни. Причому, що цікаво, гравці можуть проводити апгрейди монет, якими роблять ставки, і це і є одним із ключових аспектів наряду із унікальними персонажами, яких можна отримувати, збираючи ряди із різнокольорових карт. Якщо вам цікаві кастомні куби, то є варіант робити їх самому у грі Dice Forge, де вам прийдеться стати напівбогом, щоб проходити неймовірні випробування, збираючи кристали, які вже пізніше можна конвертувати у покупку граней кубів, звісно, покращуючи свої шанси на гарний результат. Проте, хоча й усі позначки у грі зроблені піктограмами, все ж таки час від часу треба заглядати у правила для уточнення деяких з них. Дуже багато із roll-and-write і flip-and-write з легкістю можна розглядати для купівлі як мовонезалежну гру, наприклад, Welcome to That's Clever чи Fleet the Dice Game і багато інших. В мене на каналі навіть є цілий плейлист з купою різних roll-and-write. Так, це було, може, не так масштабно, як у попередніх відео, проте маю надію, що сподобалося вам не менше. До того ж, я вам обіцяв ще дати додатковий список ігор, які не потрапили в жодну із підбірок, тому тримайте! <laughs> Звісно, що це не всі ігри, які тільки можна знайти, але ті, які б я міг вам з легкістю рекомендувати усім, як дійсно гідні ігри. Тому, кому цікаво, дивіться і вивчайте. А на цьому в мене все. Кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. Але найголовніше, бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!